Як зробити фактуру?
Ну, зробити фактуру можна як самостійно, так і можуть вам її зробити бухгалтера для ваших клієнтів. Е, ну, не радила би звертатися до бухгалтерів, тому що це досить, скажімо так, коштовна буде тоді операція. За кожну фактуру потрібно буде платити окремо. А на Allegro ви можете мати їх досить багато. Тобто, наприклад, в нас десь десять відсотків з наших продажів це є фактури, тобто люди, які беруть на фірми. Відповідно, якщо ви маєте чотириста продажів, сорок фактур, і за кожну фактуру заплатити бухгалтеру. Але ви можете це зробити самостійно, ви можете це зробити через такі програми, як BaseLinker, через фактуровню. Вони будуть платні. Ну як там, є мінімальний окрес безкоштовний, ну але в, якщо вже так в масштабних цілях, то вони будуть тоді платні. Або ви можете робити фактуру за допомогою звичайної Excel-таблички там, чи Word-документу, де ви будете це все вручну вводити. Тому можна зробити будь-яким зручним для вас способом.
Нагадую, що ми займаємось навчанням по Allegro. Вся детальна інформація в шапці профіля. Приєднуйтесь до нас на навчання.